Вітаю, друзі! Після початку повномасштабного вторгнення в Україну Росією, закордонні партнери і майже весь світ почав допомагати Україні зброєю. Тому ми сьогодні розглянемо топ-5 військової техніки, яка є на озброєнні в Україні. У цей список будуть входити як техніка, так і озброєння українського виробництва, так і зарубіжного. Тому почнемо і не будемо зволікати, але спочатку невелике оголошення. Нашим військовим потрібна автівка на фронт, тому не будьте байдужими і долучайтесь до збору на авто для ЗСУ разом зі мною. Кожна гривня важлива у зборі. Посилання на збір я залишу в описі. Бойова машина «Оплот» – сучасний український основний бойовий танк, розроблений Харківським конструкторним бюро машинобудування. Головний конструктор машини Борисюк Михайло Дем'янович. Бойова машина «Оплот» є докорінною модернізацією танка Т-84 «Оплот» та й найновішим представником серії танків Т-84. Виробництво першого танку почалось у 2008 році і зайняло цілих 3 місяці. У травні 2009 року танк був прийнятий на озброєння Збройних сил України під назвою «Бойова машина «Оплот». Дебют нового українського танка відбувся 24 серпня 2009 року під час параду з нагоди Дня Незалежності України. У 2009 році був укладений контракт на поставку 10 танків бойової машини «Оплот» Збройним силам України за ціною 29,5 мільйонів гривень за одиницю. Через нестачу фінансування виконання контракту було припинено. У грудні 2011 року заступник генерального директора «Укроборонпром» Володимир Куратченко повідомив, що у виробництві танка беруть участь 40 українських підприємств. У 2020 році повідомлялося про роботу за програмою «Бастіон», за якою танк позбудеться деталей російського виробництва. Основним озброєнням танка є 125-мм гладкоствольна гармата «БАС», що має довжину ствола 48 калібрів і забезпечена автоматом зарядження конвеєрного типу. За весь час було побудовано 52 одиниці, два із них прототипи. Станом на 2021 рік у Збройних силах України був лише один танк «Оплот», а решта пішла на експорт. Мобільний мінометний комплекс «Барс-8 ММК». Український самохідний міномет калібру 120 мм на базі бронеавтомобіля «Барс-8». Виробник Черкаський автоскладальний завод номер 2 «Богдан Моторс». Станом на 2020 рік було виготовлено щонайменше 12 мінометів. У жовтні 2017 році Укроборонсервіс вперше продемонстрував мобільний мінометний комплекс. Час готовності до стрільби з похідного положення 35 секунд. Час переведення з бойового положення в похідне не більше 25 секунд.
Максимальна дальність стрільби із штатним мінометом 2Б11 при використанні штатних боєприпасів до 7,2 км. Досвідчений розрахунок може забезпечити скорострільність до 12 пострілів в хвилину. В укладеннях боєкомплекту броньованого автомобіля поміщається до 60 мін. Екіпаж бойової машини складається з трьох осіб, один із них – водій-механік. В грудні 2021 році десантно-штурмові війська Збройних сил України розпочали підконтрольну експлуатацію шести мобільних мінометних установок Барс-8 ММК з другої партії. ФВ-107 – броньована гусенична бойова розвідувальна машина, іноді класифікується як легкий танк. Україна отримала певну кількість ФВ-107 з 30-мм гарматами у квітні 2022 році, як допомогу від Великобританії. Також 5 вересня 2023 року було оголошено про підготовку до передачі 23 одиниць ФВ-107 зі складу підрозділів британської армії, які зараз розміщені в Європі. ФВ-107 вироблявся компанією Elvis в Ковентрі. Вона дуже схожа на ФВ-101, але на ній встановлена високошвидкісна 30-мм гармата замість 76-мм гармати. М113 – американський гусеничний бронетранспортер. Перша серійна військова машина з алюмінієвим корпусом. Тривалий час був основним бронетранспортером армії США. Стоїть на озброєнні армій багатьох країн світу, включно і Україна. Броньований корпус М113 являє собою жорстоку коробчасту конструкцію, яка збирається за допомогою зварювання з катаних плит алюмінієвої броні за військовими технічними умовами на основі сплавів алюміній, магній, марганець в нагартованому стані. Завтовшки 12, 29, 32, 38 і 44 мм. Лобова частина корпусу складається з двох 38-мм плит, верхньої і нижньої, які розташовані під нахилом до вертикалі, відповідно 45 і 30 градусів. Лобова частина корпусу в базовій конфігурації в межах кута безпечного маневрування забезпечує захист від 12,7 мм бронебійних куль на дистанції 200 метрів. Зенітно-ракетний комплекс «PATRIOT» – основний ЗРК армії США. «PATRIOT» використовує передові ракетні перехоплювачі з повітря та високоефективні радіолокаційні системи. Система розпочала свій бойовий шлях під час війни в Перській затоці в 1991 році, коли, як стверджують, було задіяно понад 40 іранських ракет «Скад». Систему успішно використовували проти іранських ракет під час війни в Іраку у 2003 році, а також використовували сили Саудівської Аравії та Еміратів у конфлікті в Ємені проти ракетних атак хуситів.
Система PATRIOT здійснила перші беззаперечні збиття ворожих літаків на озброєнні командування повітряної оборони Ізраїлю. Ізраїльські батареї PATRIOT збили два безпілотника ХАС під час операції «Непорушна скеля» у серпні 2014 році. А у вересні 2014 році ізраїльська батарея PATRIOT збила Су-24 ВПС Сирії, який проник у повітряний простір Голанських висот. 18 квітня 2023 році було офіційно повідомлено про прибуття першого комплексу до України. 23 квітня 2023 року у Повітряних силах Збройних сил України зазначили, що перший дивізіон ЗРК «PATRIOT» вже заступив на бойове чергування в Україні. 4 травня 2023 році в Повітряних силах підтвердили, що українське ППО вперше збило гіперзвукову ракету Х-47 «Кінжал» за допомогою комплексу «PATRIOT». Ракета була випущена з МіГ-31К з території Російської Федерації. Також факт перехоплення «Кинжалу» протиракетним комплексом «PATRIOT» також підтвердили урядові джерела США. Виготовлено було 1976 одиниць. Приблизна вартість за комплекс 1 мільярд доларів, а за ракету 4 мільйона доларів. Дороговато, не так ли? Але ЗРК «PATRIOT» доказав всьому світі, що він коштує своїх грошей. А як ви гадаєте? Пишіть у коментарях, мені буде цікаво подивитись на вашу думку. А на цьому, друзі, в мене все. Якщо сподобалось відео, став вподобайку і не забудь підписатись на канал.